А поки людство розширює космічні горизонти і збирається висадитись на Марс, ми продовжуємо розширювати горизонти кулінарії. Адже кожного ранку ми відкриваємо нові рецепти найсмачніших сніданків разом із топовим шеф-кухарем України.
<laughs> Тож ласкаво просимо до нашої кулінарної студії, де кожне приготування – це справжня насолода, бо спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф готуємо із задоволенням.
Юра, скажи мені, будь ласка, от яка твоя улюблена ягода і до яких сніданків ти любиш її додавати?
Так, давай. Так, мені подобається дуже полуниця.
Так.
Полуниця мені подобається абсолютно довсюди. Солодкого я майже не їм, але мені подобається підсоложувати і трохи з кислинкою вівсяну кашу.
Ти впевнений, що ти солодкого практично не їш? Не їш?
Не їсть.
Не їш?
Я не їс солодкого вже дуже давно. Вже дуже давно.
Давно. Ну, от буквально 30 хвилин тому ми з'їли, да?
Але якщо мене...
<laughs> Трошечки.
А якщо трохи печенюшек, воно ж, знаєте, воно ж навпаки для настрою.
Не солодке. Друзі, от одна з моїх найулюбленіших ягід – це баклажан. Так, Юра, баклажан – це ягода, якщо ти не знав.
Та ладно.
Так. А ще його називають синім бароном. А в Палермо навіть влаштовують олімпіаду баклажана, на якій топові шеф-кухарі готують кулінарні шедеври з цієї ягоди. Тож пропоную і нам приготувати смачний сніданок із королем сезонного урожаю.
Добре, окей, я погоджуюсь, але із однією поправкою. Вчора ми вже їли сніданок із овочів та зелені. Це було нереально смачно, максимально. Але я вимагаю м'яса.
М'яса?
Я вимагаю м'яса.
Так, але якщо тобі було нереально смачно вчора, навіщо ти вимагаєш сьогодні м'яса?
М'яса багато не буває. Тому баклажан ми будемо готувати разом із богом м'яса Аліком Мкртчяном.
Не буває.
І вже за мить він поділиться авторським рецептом ідеально збалансованого сніданку.
Алік Мкртчян. Шеф-кухар та вірменин з українською душею.
Я зараз буду готувати справжній вірменський суп з крапиви і курки по-домашньому.
Найголовніший кулінарний критик зіркового шефа – його донечка Сандра.
Можеш приготувати свою фірменну картоплю?
Треба помити картоплю та запекти 15-20 хвилин.
Дуже смачно.
Алік Мкртчян готує не тільки для сім'ї та гостей, але й для наших військових.
Смачну і корисну допомогу для військовослужбовців Збройних сил України. Подяка! Дякуємо!
Шеф-кухар називає себе богом м'яса. Він автор більше 300 м'ясних страв, які обожнюють тисячі українців.
Це повноцінний стейк, тому що це червоне м'ясо курки.
Алік Мкртчян не тільки талановитий кухар, а й кулінарний рекордсмен.
Сьогодні ми встановлюємо світовий рекорд України, найбільша кількість гомілок, які просмажені в одному місці.
І сьогодні шеф-кухар поділиться авторським рецептом страви із сезонних овочів та м'яса. А ви точно захочете додати цю смакоту до свого меню.
Отже, шефе,
Доброго раночку, Аліку.
Привіт.
бажаємо здоровочка, доброго раночку, привіт, як
Да.
Мені дуже приємно, що ви в
завжди.
Раді вітати.
рожевому. Це комплімент до мого кітеля.
Так, це я готувалась до нашої зустрічі.
Да, дякую. Дякую.
<laughs>
Ну що,
Так, ну що, Альчик, розказуй, будь ласка,
Так, що ми сьогодні готуємо, які інгредієнти нам потрібні?
ми сьогодні готуємо фарширований баклажан сулугуні в яловичому фарші.
а чому іменно яловичий фарш?
І чому саме фарші?
Почому фарші? Це дуже зручно, по-перше, можна зробити гарну страву.
Так.
По-друге, ну, котлетки класичні вже всім трішки поднадоїли.
Так.
Мені ні.
Ні? Любиш котлетки?
Я завжди, я обожнюю котлети.
Тобі робимо котлетки, а для наших глядачів робимо фарширований баклажан.
У мене борщ і котлети. Давайте.
Давайте.
Давай. І так, да, я буду робити фарш, а ти, будь ласка, ріж
Ми можемо допомагати. Що робити?
Так,
цибулю.
Без проблем.
інгредієнти, давайте Так.
Давайте. Яловичий фарш, сир сулугуні.
Так.
Ксенія, будь ласка, наріжете.
Так.
Я буду різати кінзу і перець чилі і робити фарш.
Так.
Баклажан вже запечений. Ні, отакими брусочками.
Ні.
Раз, два.
Брусочок.
А цибуля як?
Ось такими. А цибулю дуже мелко, якщо можна. Добре?
Так.
Максимально? <laughs> Ха-ха, можна.
Кінза, перець чилі, панірувальні сухарі, і спеції орегано, одне яйце і томатний сок.
Так, Алік, відразу з запитань.
Все, все.
Все?
Да, дякую. Ти вже справилась.
Я вільна?
Да. Можеш просто задавати мені гарні питання.
От, в мене таке питання. Чи можна замінити м'ясо чимось іншим в цій страві?
М'ясо нічим не можна замінити. Та що це таке коїться? Що це ми хочемо м'ясо замінити?
Мені подобається класний є анекдот в м'ясному ресторані, стейкхаусі, коли дівчинка сідає і каже: скажіть, будь ласка, у вас є там не м'ясо, там, ну, чим можна замінити м'ясо, чим можна замінити стейк, що я можу замовити?
Так.
А офіціант каже: таксі. Так ось є.
А можна мені таксі, будь ласка?
Да.
Так що, Ксюша, таксі.
Так що, якщо вже страва з м'яса, То треба робити з м'яса.
Все, я готовий.
Більш того, ця страва можна запікати в духовці, ну, якщо є більше часу, ніж у нас.
Так. Так.
Можна, Юрчик, трішки мельче нарізати?
Ще мельче?
Ну, чесно, ти як.
Добре.
Як нарубав.
Да.
Без проблем.
І так, це дуже швидко робиться. У мене виникло таке бажання зробити щось цікаве з баклажану, тому що я обожнюю баклажан.
От як вибрати найсмачніший баклажан?
Знаєш, ти колись звертала увагу, коли розрізаєш баклажани, там біля сімечок таке дуже є багато як вільного місця.
Так. Так, буває таке.
Це як повітря, да?
Так.
Так от, коли ти надавлюєш на баклажан, то він такий м'який, це значить, там багато повітря.
І це погано.
Ну, це значить, баклажан вже з сімечками такими, знаєш.
Ну, коротше, не треба такий баклажан.
Не треба.
Так, а я знаю, що баклажани є різних кольорів. Оці кольори якось на смак.
Ну, на смак ні. На смак не, ні, ні, ні.
Влияють? Ні? Один той самий.
Оце є гранітовий, да,
Абсолютно різні можна брати баклажани, вони <laughs> однакові на смак, да?
да, і підходять. Можна я це? О.
А це як і нас. Ми вже від шкурки відчистили. Чому?
А це ми взяли, запекли 20 хвилин баклажан в духовці для того, щоб почистити шкірку. Він дуже.
А так не знімеш.
Ні, так треба буде почистити, і він не просмажиться.
А ножем? Шеф
Ми додали перець чилі, перець чорний, бо це дуже важливо.
тримайте роботу.
Перець чорний дуже додає смаку на, ну, фаршу.
Ну, взагалі, напевно, до м'яса чорний перець ідеально.
Угу.
Так, я додаю цибулю. Дивіться, все дуже швидко готується. Додаю томатний сік
А
Так, а от ми...
трішечки.
навіщо нам томатний сік?
Він додає таку соковитість, і цю технологію я бачив в Турції, в Стамбулі, коли вони дуже багато додають томатної пасти в фаршу, і потім, коли запікається, якщо бачили, прям так кипить.
Слушай, а пити.
Це не масло, це томатний сік.
А от ми залишили оці хвостики на баклажанах. Нащо?
Це для того, щоб було красиво.
Онлі.
Да, only красиво.
Онлі. Так, це мускатний горіх.
Ні, це сухарі.
Що це? А, панірувальні сухарі.
Так.
От, а зазвичай баклажан нарізають шматочками і солять, щоб сіль забрала гіркоту. А наші от запечені баклажани не будуть гіркими?
Ні, не буду, тому що вже вивели це, давно робили, коли солили, вже вивели ці всі сорта, де які були гіркі. Наше ж, розумієш, воно не стоїть на місці. Так, треба знайти десь еволюцію, так.
Еволюція баклажанів. <laughs>
Ну, вони ж, ну, не хочу називати генномодифіцированими, але
Але прийдеться.
Але ми зрозуміли тебе, так, добре.
да, вони ж завжди розвиваються так само. Щоб, наприклад, роза не троянда не пахла. Знаєш для чого, да? Щоб не привертала увагу інших комах, щоб вони її не псували.
О, ось так, дуже цікаво.
А от отак.
Чому ці французькі троянди пахнуть і вони дуже дорогі? Тому що там такі стерильні умови в самої теплиці, щоб туди комахи не залетіли.
Боже, дуже інтересно.
Да.
Мкртчян.
А навіщо?
Да, я юний натураліст.
А навіщо взагалі ми панірувальні сухарі сюди?
Щоб не потріскався фарш. Ну я не обіцяю.
Але це не точно.
Ага, але це не точно, але все одно будемо додавати.
Це не точно. Да. Бо треба пергамент.
Що ми? Я.
Можливо, повезе.
Пергамент, ось о.
Будь ласка, знайди пергамент.
Є.
О, давай, відривай мені шматочок.
Отак.
Да, дякую.
А чим взагалі ще можна нафарширувати баклажани? Ну, якщо це овочі. З чим вони поєднуються? Не з чим.
Боже, та фарш можна біконом нафарширувати, можна і собі зробити.
О!
Це котлети все ж таки в нас будуть такі великі.
Да, це будуть котлети.
<laughs>
Зробив. А чим можна замінити перець чилі?
Ну, блін, перцем чорним.
Оцей, да? Ну, а.
Дивіться, як ми фаршируємо баклажан.
Можеш з'їсти?
Внімання.
Так.
Дуже еротичний момент.
Давай.
В ранковому шоу.
Так.
А ну.
Робимо тут таким.
Там да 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 да
Отак.
Так, спокійно.
там. Так, засунули.
Оп. І передаємо.
Йому нормально?
Йому дуже приємно, тому що це смачно.
Так.
Треба трішечки посолити сам баклажан тепер.
Подайте, будь ласка, солі.
Ось таким чином.
Посолили сам
Чик.
Так.
баклажан.
Дивимося, щоб він ніде не потріскався.
Так.
Тепер. І мені посоли, будь ласка.
Добре.
А він потріскався, дивись.
У кого?
Ну, нічого страшного.
О, дивись.
Та це у Юрчика в руках.
Виліз сир, нічого страшного.
А у вас тут були такі полотенечка, а от вони.
А може трошечки, дякую.
Юра, обережніше, все в твоїх руках все тріскається.
По-перше, давайте будемо відвертими з нашими глядачами. Така страва готується хоча б за 20 хвилин, щоб ми не були, знаєш, такими ілюзіоністами, що от зранку проснулися і зробили таку страву.
Давай. Так.
Ксенія?
Так.
Тепер.
А що, а як фарш туди запіхну? Чи я щось. А,
Ні, фарш ми туди не...
Почекай.
отак робимо? Угу.
Так.
Такі, так, нам треба ще фаршу, бо баклажан великий. Такі в один слой. Юрчик, додай, будь ласка.
На, додавай.
Тільки небагато. А може тобі хватить? Тобі хватить.
Я хочу ще.
Ну, блін, ми не просмажимо.
Давай.
Тоді один, один просмажимо, добре?
Та просмажимо ми.
А другий буде смажитися, поки ми будемо вести іншу рубрику.
Ти дивись, як робить Алік.
Да, дивися, має бути прям таке, ми робимо прям простирадло таке.
Так, добре.
Прям просто радло дивіться.
Я можу вже викладати?
Да.
Ось так?
Щоби хвостик виглядував.
Дивись, Юрочка, щоб хвостик
А фарш же ж може бути і курячий, який завгодно, так?
Да. Якщо будете запікати в духовці, то да.
не сюди.
Так, і отак робимо.
А, отак.
Я так думаю, що отак, да?
Отак, ти красавчик, дивися.
Ха-ха-ха!
Ага.
Тебе можна запрошувати на кулінарне шоу.
Я просто їм вже 40 років в своєму житті.
От лайфхак. Це лайфхак, щоб він не розпався, да? За допомогою ось бумажки, так?
Да, да, дивись, як гарно.
Ксюша, держи 5. Красава, молодець.
Це не мені.
Так, дивися, щоб у тебе не був затовстий фарш, бо будеш їсти сирий. До речі, яловичий фарш може бути рожевий. І так, ставимо пательню.
Так.
Аліко, а от які ще вірменські страви з баклажанів ти радиш приготувати? Є якісь ще?
Ну, ми робимо такі щось схоже на одеські. Да, налий, будь ласка. На одеські. Що ти?
Готове це напівфабрикат, він готується.
Це якісь. Ага.
Він чекає на тебе.
Оце, між іншим, можна заморозити вдома і мати такий напівфабрикат.
О. Так.
А,
Які з баклажанів? Щось схоже на ікру, але ми на вогні смажимо баклажани.
так.
Є дуже класна така страва, як з горіхами. Воно таке вірменське-грузинське. Знаєш, такі рулетики з баклажанів.
Так.
І там. Так.
І там горіхи.
Да, і там горіхи.
Так, по часу. Скільки смажити по часу, як смажити?
До скоринки з кожної сторони.
І якщо запікати, скільки запікати в духовці?
Запікаємо 20-25 хвилин.
При температурі 180.
180, так, це класична така, знаєш, дивись, як
Температура.
Але спочатку ми обсмажуємо.
гарно. Ні, запікаємо сразу, форму викладаємо і ставимо в духовку.
Так.
Я додам трішки вершкового масла до.
Не пригорить?
Не
А вершкове масло, воно зазвичай таке чорним потім стає.
Тобто виходить, що один запікаємо, один смажимо?
Ну це. Ну давай спробуємо, давай.
Юра, давай, ось це своє запікай от сюди.
Дивись, як гарно.
Так. Прямо на олію викладати, да?
Трішечки, а ти зробив рослину?
Ой.
Нічого, можна. Можна рослину.
Да, це я зробив рослинне.
Так.
Ти молодець.
Угу.
Ти молодець, бачиш?
Отко. Ну, десь розпалося, але.
Ну, Юра, давай я виправлю.
О.
Поки смажиться наш баклажан.
Все норм.
Нормально все, Юра справиться.
Точно?
Да.
Та справиться.
Він просто потріскається, а я такий педант, мені треба, щоб все було рівно.
Знаєш, воно може потріскатися, воно може все що завгодно. Саме головне, що воно вже нікуди не дінеться.
Я думав, ти для мене серветку. Це 100%.
Звідси.
А по-перше, треба сказати, що яловичий фарш дає таку сік баклажану. Баклажан сам дуже смачний. Він перетворюється в такий, як крем. А всередині витікає цей сулугуні сир.
До речі, який ми зараз їмо у фарші із яловичини. Це кулінарна поезія, яку нам допомагає створювати шеф-кухар і бог м'яса Алік Мкртчян.
А щоб, друзі, приготувати баклажани за рецептом Аліка, вам знадобляться, власне, баклажани, сулугуні, яловичий фарш, червона цибуля, перець чилі, зелень, яйце, панірувальні сухарі, орегано, томатний сік, вершкове масло та сіль і перець за смаком. Все дуже просто, але, боже, який запах, як смачно пахне.
Да. Алік, скажи, будь ласка, як в тебе з'явилася взагалі ідея нафарширувати баклажани і всередині, і взовні?
Да. Я дуже люблю баклажани. І зараз такий сезон, і діти вже, ну, діти не хочуть їсти котлети.
Зовні.
І дивись, яке витвір мистецтва.
Це просто нереально щось. І воно просмажується, в принципі, а баклажан внутрі теж?
А от як зміниться взагалі?
Баклажан має просто нагрітися і сир
Поплавитись.
поплавитись. Да. Це має відбутися. У нас є ще хвилина.
Добре. А як взагалі
Просто що він
Я
зміниться процес?
тріскається вже.
Та що ж таке?
вже можу їсти. Якщо ви все, я...
Все, я не буду нічого,
Вибачте, будь ласка.
Вибачте,
я з вами... Ні,
Вибачте, будь ласка.
вибачте, вибачте. На коліна.
все, Мене взагалі ніхто не
На коліна. Вибачте. А ти
Вибач, будь ласка.
слухає.
чо, ти чо, ти чо? Я ж один накосячив.
А, я...
Вибачте, будь ласка, Ксенія Мішина. Задавайте питання, будь ласка.
Давайте. От як зміниться процес приготування, якщо не обгортати баклажани фаршем? От, а от, наприклад, почекай.
Це просто не буде цієї страви.
Ні, почекай, а якщо всередину фарш?
<laughs> Ого. Ну він не просмажиться, він як провариться.
А якщо запекти?
А хочеться смак смаженого м'яса.
А запекти якщо?
Якщо запекти, це буде просто котлета в баклажані, треба спробувати.
<laughs> От дивись, яка ідея, а?
А на грилі можна просто?
На грилі можна, оце в такій версії можна на грилі приготувати.
Такий версія.
Прям решіткою притискаєш.
Але в тебе немає гриля.
Ай.
Так, ну що?
В тебе просто немає цього.
Так, що по часу?
Дач.
Скільки взагалі ще треба?
Скільки?
Ну, ось мені треба, щоб він так більш тримав форму.
Я так, знаєте, я так оце буду отак от.
Алік, давай вже викладай, бо ти бачиш, що відбувається позаду тебе.
Я просто хочу, щоб сир потік. Ну що, гарно?
О, дуже круто. Реально, нереально.
А от в тебе є улюблена страва з баклажанів?
Да.
Так, яка?
Просто смажені баклажани, кінзою, чесничком посип.
О, а чому ми сьогодні це не приготували?
Це так смачно.
Я хочу твою улюблену.
Давай наступного разу.
Давай, домовились?
Да.
І трохи м'яса.
Добре.
І це все фаршироване м'ясо буде.
Да.
<laughs> Є така історія.
От я спробую приготувати таке сину. Він в мене м'ясо
Так.
Так, я знімаю.
їсть, але...
Ось єдина людина в вашій сім'ї.
О, до речі, друзі, я хочу передати привіт своєму сину, він зараз дивиться.
Давай.
Синочок, я тебе дуже люблю.
Ми всі передаємо привіт.
О!
Привіт, привіт. Юра, передай привіт.
Да, привіт, привіт, малий.
Платоша.
Тобі величезний, величезний привіт. Я прийду всім, всім, всім малим.
Я обов'язково, да.
Всім малим, які зараз нас дивляться. Всім малим привіт.
Платон, обов'язково я приготую тобі такий баклажан. Дивись, як це смачно.
Да.
Да, отак мама сказала, а потім не приготувала.
Не приготувала. <laughs> Ні, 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 він мені нагадає, якщо захоче.
Держи.
Ось.
Прошу.
Давай
От ви поки пробуєте, я хочу підсумувати. Які топ-3 лайфхаки, щоб страву вдалося приготувати з першого разу? Алік.
майже розтаяв. Три лайфхаки, щоб вийшло.
Топ-3 лайфхаки, щоб все це вийшло.
Мати гарні інгредієнти, тобто якісний фарш, це дуже важливо.
Так.
Баклажан теж має бути якісним. Давай, пробуй.
Боже, дивись, він вже не може.
Да.
Це ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
<laughs>
Терпіння, мати терпіння, бо треба десь 25-30 хвилин.
Юра. Ага.
І третє – любов.
О, це в мене все є.
Просто любити те, що робиш.
Так.
Боже, Боже, як воно виглядає. Подивіться, будь ласка.
От знаєте, наші...
Хотілося б трішки більше, щоб сир цей розплавив.
Нічого страшного, сир можна взагалі і окремо. Знаєте.
Да?
А ну-ка. Дуже странно, що ти не їси.
Ні, я зараз буду дивитися, от прям з баклажаном.
Тобі не... А мені не можеш сказати, що дуже шкода, що я не їм?
Ні, тут щастя.
Це смачно. Кажи.
О,
Смачно?
Це смачно, так.
ну взагалі, баклажан, м'ясо, сир.
Да.
Ну це таке божественне.
Є крем, диви.
Давай.
Божественне.
Боже. Це якийсь мукбанк зараз, знаєте, по телевізору.
Угу.
Я не можу.
Мукбанк? Я не знаю, що таке
Трішки
Слюни, блін,
мукбанк.
солі, так. Да.
текуть. Я, напевно, знаєте, що почну скоро їсти м'ясо.
Трошечки солі.
Зі своєю роботою такою
А тобі це піде, до речі.
Давай я буду першим, хто поведе тебе в справжній м'ясний ресторан.
смачною.
І це буде найкращий шматочок м'яса, ексклюзивний.
Або зараз.
Ні, я в ресторан хочу. Я хочу в ресторан.
Ні-ні-ні, ми це ж має бути прям подія ціла.
Так. Ну що, друзі, авторським рецептом унікальної страви з баклажанів сьогодні з нами поділився шеф-кухар і бог м'яса Алік Мкртчян. Дякуємо, що знайшли час, приділили його нам і подарували такий смачний класний сніданок.
Дякую, дуже приємно.
Приходьте до нас ще.
А обов'язково,
Прийдете?
Ой.
обов'язково.
Це було нереально смачно, то, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом із нами.
Обіцяєте?
А спонсор показу — торгова марка «Крауф».
Крауф, готуємо із задоволенням.
Це правда.